Сім юних принцес міста зустрілись для того, щоб з'ясувати, хто ж із них наймиліший та найгарніший. Принцеса казкової країни розповідала, що дуже полюбляє цирк та казки Шахерезади. Каміла Агаєва потрапила в світ принцес, в якому, як вона вважає, всі принцеси гарні. Принцеса Лебідь мріє стати моделлю, а богиня ранкової зорі зізналась, що вона дуже непосидюча. Принцеса Сходу полюбляє танці. Гурт підтримки дуже за нею вболівав. Принцеса ночі, як з'ясувалося, навчається в четвертій школі. А царівна Несміяна поділилась, чому вона така сумна. Після того, як дівчата продефілювали, їм надали можливість самовиразитись в конкурсі «Моє захоплення». Юні принцеси продемонстрували глядачам та журі свої здібності. Доки журі підраховувало бали, ведучий запросив присутніх потанцювати. Після недовгої перерви директор дитячого будинку творчості оголосила переможців. На обласному конкурсі місто Первомайський будуть представляти Олена Череватюк, Юля Ладоня, які посіли третє місце, Аня Мірошніченко – друге місце. А переможницею конкурсу «Юна принцеса» стала Каміла Агаєва, учениця п'ятої школи. Спонсором конкурсу виступив міський центр соціальної служби для молоді.